Центр надання адміністративних послуг в Коростені розпочав свою роботу з першого липня дві тисячі тринадцятого року. Він знаходиться на першому поверсі міськвиконкому в кабінеті номер одинадцять. Центр створений для зручності та доступності умов отримання адміністративних послуг громадянами та підприємцями міста.
Якщо ви прийшли до Центру надання адміністративних послуг, тут вам, тут вам нададуть повну вичерпну інформацію щодо умов та порядку отримання адміністративної послуги, вам нададуть бланки заяв, необхідних для отримання послуги, нададуть консультацію у заповненні цих бланків, зареєструють заяву, потім адміністратори передають дані заяви виконавцям, суб'єктам надання адміністративних послуг, і в установлений законодавством термін виконавці передають результати адміністративних послуг до центру, і після повідомлення заявник зможе отримати цю послугу або особисто, або засобами поштового зв'язку.
Через Центр надання адміністративних послуг в нашому місті надається шістдесят дев'ять адміністративних послуг. Варто зазначити, що на початку діяльності нараховувалася лише сорок одна послуга. З початку року до установи надійшло понад п'ять тисяч звернень.
На даний момент в Центрі надання адміністративних послуг надаються послуги у сфері земельних відносин, з питань будівництва та архітектури, соціальні адміністративні послуги, послуги у житловій сфері. З початку року ми співпрацюємо з Державною міграційною службою, видаємо та міняємо паспорти громадян України. Є розпорядження Кабінету міністрів, яким затверджено перелік послуг адміністративних, які надаються органами державної виконавчої влади в центрах надання адміністративних послуг. На даний момент більш популярні послуги Державної міграційної служби. Це видача, оформлення паспорта громадянина України та заміна паспорта України замість пошкодженого або втраченого. В ближчому майбутньому ми плануємо збільшити кількість послуг міграційної служби і видавати паспорти громадян України для виїзду за кордон, проїзні документи дитини, реєстрація місця проживання особи, зняття з реєстрації, вклейка фото при досягненні двадцятип'ятирічного та сорокап'ятирічного віку.
Оксана Іванова зазначила, що надання адмінпослуг безкоштовне. Також для доступності на місцевій інтернет-сторінці створено розділ «Адмінпослуги», в якому розміщена актуальна інформація про роботу центру, інформаційні картки на кожну адміністративну послугу та бланки відповідних заяв. Більш детальну інформацію можна отримати за телефоном п'ять нуль один сорок шість.
Ну, розумієте, ми спів...